Двері зачиняються.
Okay, let's go.
Дорогі підписчики, я сподіваюся, що якщо ви бачите це відео, значить вже влог опублікований, нарешті, слава Богу. Були дуже великі шанси, що ця поїздка почнеться на день пізніше, але ми встигли, ми їдемо на двохповерховому потязі, сподіваюся, що до Львова. Ми доїхали до Львова, слава Богу. Ми тут і не довелося їхати маршрутками. Ось, тепер саме складне — це заселитись в апартаменти, там, де ключ на якомусь замку, на якимось код ввести, придумати свій. Я таке, звісно, не сильно люблю, але так, треба приїхати і потім піти десь гуляти. Ну і трошки квестика, щоб не скучно жилось. Ходимо код, намагаємося відкрити замок, і вуаля, ми потрапляємо на закриту територію. Далі нас зустрічає такий luxury ліфт. Дуже романтична обстановка. Особливо, коли з нього виходиш і ти бачиш під ногами таку прірву, і ти такий: слава Богу, я вийшов. Міні-рум-тур. Ось тут ось шафа. Оце заходимо з дверей. Ось тут ось зразу ліжко. Потім для когось, для гостей. Далі у нас такий от вид на Львів. Ну, красиво, красиво. Далі у нас інша кімната. Тут також у нас вид на Львів. Столешниця. Ну, і ось такі ось, звісно, да, трошки так, не очень за свою та ціну. Але, ну, не на вулиці, не в Києві і вже хорошо. На сніданочок ми пішли в дуже класний заклад Чізбейкері. Взагалі в цей заклад я хотіла сходити ще в Києві, але щось не вдавалося. І насправді я дуже рада, що ми змогли сходити в Львові, тому що це була просто пушка. Але тут ми так наїлися, що я навіть не змогла скуштувати ось ці ось неймовірні десертики. Ми приїхали у Львів, щоб поїсти буено за 43 гривні, щоб поїсти це в київських закладах. Ось така у нас поїздка у Львів, така максимально така теплична. Але ні, ми зараз йдемо в цю пивоварню львівську. Так що я там вже була, мені понравилось, там що в них є дегустаційні сети пива, будь здоров. Де такі, яких немає навіть типу в дистриб'юції. Ось, так що зараз пивасика чуть-чуть, і все хорошо буде. І буенка за вас, біленька.
Бачите, які прикольні ці штучки є. Я б насправді ось такеньке от спробувала прям легесенько. Ось ще типу зі смаком кави. Американський style, Golden Ale. Прикольно. Ми взяли на дегустацію крафтове пиво львівське. Ось це от клепка, я вже колись куштувала. Це сет 1. Ось. Такі от закуску. Краківський ринок, ABC.
Даша, я що багато тебе прошу.
<laughs> По яким критеріям ти вибираєш нектарин?
Щоб він був тверденький, але в міру м'якенький. Щоб він був на запах такий, щоб ти брав, так понюхав його біля жопки. І там був такий медовий запах. Це завжди признак гарного нектарину. Ось оцей, ось бачите, лежить.
Да.
Плоский, плоский ось нектарин.
Да. Так це персик.
Дуже всіх раді бачити. Класна атмосфера.
Як тобі то, що цей аукціон проходить 30 минут? Я вже устала. Я теж вже задовбалась. Чесно, можна вже додому. Ні, в цю львівську реберню.
Тисяч два! 200 тисяч! Ми для тебе щось придумаємо.
Нарешті почався концерт. Марін, твої враження? Бля, я вже заїбалась. Я теж.
Ти моя остання любов. І сказав тобі, не моя, не моя, але ж ти не пускаєш мене.
Відпусти, я благаю, відпусти. Все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина. А хочеш із медом?
Закінчився концерт Океан Ельзи. В цілому було класно. Він вийшов двічі на біс. Я таке вперше бачу. А також він співав якісь пісні свої, типу, які ніхто не знає. Але все одно було дуже класно, мені сподобалось. Дуже прикольно, коли концерти такому під відкритим небом. Ставлю лайк. Я дуже хочу ребра, і якщо ми не встигнемо на ребра, то я буду дуже печальна.
І, звісно, ребра, на які ми заслужили.
Ми вже виселились з номера. Ось, зараз ідемо міні-сніданочок влаштуємо. Потім підемо на обід до Клопотенка. Ребра я так і не поїла. Обідно, звісно, ну, що поробиш. Ось. Ідемо далі. Шукати хоч щось, путешествувати.
Зняти я нічого не встигла, але цей борщик був просто пушка.
Ми вже доїхали до вокзала. Ми приїхали за 12 хвилин. Це, я вважаю, вже успіх. Ми спокійно зараз доїдемо. Чекайте на нас в Києві. Ось я вже задовбана, втомлена, об'їжджена, але щаслива. Лайк, підписка, коментар. Пишіть в коментарях, яке наступне місце їхати далі.